Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу. Умова задачі: знайти висоту прямокутного трикутника, проведену до гіпотенузи, якщо його катети дорівнюють десять і двадцять чотири. Отже, маємо прямокутний трикутник А Б С. Кут С дорівнює дев'яносто градусів. Катет А С дорівнює десять, Б С дорівнює двадцять чотири. Ц К – висота, проведена до гіпотенузи, яку необхідно знайти. Для розв'язку цієї задачі необхідно виразити площу нашого трикутника як половина добутку його сторони та проведеної до неї висоти. А з іншого боку площа прямокутного трикутника дорівнює половині добутку його катетів. Отже, ми маємо площа дорівнює А С помножити на С Б і все це поділити на два, дорівнює десять помножити на двадцять чотири і поділити на два, що дорівнює сто двадцять. Тепер площа дорівнює Ц К помножити на А Б і все це поділити на два. Ц К помножити на А Б і все це поділити на два дорівнює сто двадцять. Ц К помножити на А Б дорівнює двісті сорок. Ц К дорівнює двісті сорок поділити на А Б. А Б гіпотенуза. А так як катети відомі, можемо для її знаходження застосувати теорему Піфагора. А С в квадраті плюс Б С в квадраті дорівнює А Б в квадраті. А Б в квадраті дорівнює сто плюс п'ятсот сімдесят шість, що буде шістсот сімдесят шість. А Б дорівнює квадратний корінь із шістсот сімдесяти шести, а це буде двадцять шість. Ц К дорівнює двісті сорок двадцять шостих. Розпишемо даний дріб наступним чином. двісті сорок двадцять шостих дорівнює двісті шістдесят двадцять шостих відняти двадцять двадцять шостих дорівнює десять мінус двадцять двадцять шостих. Дорівнює дев'ять додати двадцять шість двадцять шостих відняти двадцять двадцять шостих. Це дорівнює дев'ять цілих шість двадцять шостих. Скоротимо, Ц К дорівнює дев'ять цілих три тринадцятих. Хочете покращити свої навики усного рахунку? Дивіться відео в списку відтворення «Рахувати легко». Посилання буде в описі під відео. На сьогодні все. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайки та підписуйтеся на канал Творча математика. Дякую.